Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами корисною інформацією для людей, які виїжджають з небезпечних районів Харківської області. Вони мають право поновити статус внутрішньо переміщених осіб та відповідно отримувати грошову допомогу від держави, тобто повторно оформити виплати. На дану інформацію надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій. У межах обов'язкової евакуації з Вовчанська та Липівців люди, які повторно виїхали, мають право на виплати для внутрішньо переміщених осіб. Йдеться про тих громадян, які включені до списки евакуйованих, які відповідно складаються списки місцева влада. Для включення до цього списку люди, які самостійно виїхали із населених пунктів Харківської області, де оголошено обов'язкову евакуацію, можуть звертатися до Департаменту соціального захисту населення Харківської області за Харківської обласної військової адміністрації за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят шість двісті вісімдесят три сорок один сорок три. Для поновлення статусу внутрішньо переміщені люди мають звернутися до ЦНАПу або до управління соціального захисту населення у приймаючих громадах. Нагадую, що така допомога, розмір такої допомоги становить для дорослих дві тисячі гривень, для дітей та людей, які мають інвалідності, три тисячі гривень щомісячно. Нагадую, така допомога вам буде призначена на шість місяців.